Усіх вітаю, шановні українці. Скучили за касетками, мабуть, так? Чи я повторююсь? Хоча ні, я тут останні крайні дні тут трошки технікою завалив, да? І подумав, поки є світло, можна зробити огляд на касетки. Так що, слава Україні і гостям каналу вітання, крім населенню з боліт. Їм тут не раді. І сьогодні хочу я вам продемонструвати ось такі касетки. Тактрон. Одну я, е, скоріш за все, вже вам показував, але додалася у мене ще одна. Ну і вирішив знову ж повторити е, огляд на Тактрон. Е, думаю, буде вам цікаво, тому що Тактрон, ну, такий дивний собі бренд, е, цікавий. Ніколи мені не був відомим. Ну, крім, скажімо так, крім однієї. Так що давайте будемо розглядати. В моєму арсеналі з'явилися ось такі касети Тактрон. І наскільки я бачив на, в каталожних сайтах, в мережі, доволі небагато інформації про них. От, і я так зрозумів, їхня лінійка, в принципі, не така вже і велика. Є дві касети ось такої е, з першим типом стрічки. Є ось така от дев'яносто хвилин, і вона ось такими колами, бачите, червоними. І є синенькими на шістдесят хвилин. Ну і ось така теж чомусь є на сорок шість і на шістдесят. Більше касет Тактрон я, ну, не здибав в мережах. Чомусь отак, от два типу, і бачите, взяли якось такі крайнощі. Можливо, в мережах немає всієї лінійки. Можливо, хтось і бачив, ну, наприклад, другого типу, бо чомусь якось дивно є перший тип і четвертий тип. Четвер, четвертий, до речі, теж дуже дивний. Ми зараз ближче розглянемо. Цю касету я, скоріш за все, вже демонстрував. І особливо не можна було там щось там показати, тому що стрічка в неї замінена. Я поставив сюди від ті ді кей з середини дев'яностих, тому що рідна була вже непридатна в принципі для експлуатації. Вона була пошкоджена. Касета в, лишилася в гарному стані. Так, ну, ось такі коробашки. До речі, касети обидві вісімдесятий рік. Так, ну, так, скажімо так, каталоги описують. вісімдесятий. І я думаю, що це так воно і є. Да, до чого ж я ховаю. Ось так, ось, бачите, тут текст японською. Торець. Тактрон.
От, е, низький шум, сі дев'яносто. От така, папір доволі непоганий, плотний. Сіренький, такий металізований трішечки колір, фон. І отакі от кола. Щось нагадує на динамік, до речі. Можливо, вони мали на увазі, що це її якась е- лейба або лого динаміка. Хто зна. До речі, можливо, хтось і знає. Я буду радий прочитати в коментарях. Так, а тут що у нас, значить, Engineered expressly для музикальної репродукції. Ось така розробка. Спеціально для музикальних репродукцій. Ну, так от <laughs> написали. Ой. Е, внутрішня сторона дуже скромна, але все одно прикольно, тому що не пожаліли фарби на білому фоні, червоним. Ось такий дуже великий трек-ліст. Так. Стрічку на цій касеті, в принципі, немає що дивитися, бо там ті ді кей. Але е, сама е, прес-форма мені нагадує, нагадує і ті ді кей, і Sony. От чомусь от, ось такий от напівпрозорий пластик. Е, на початку сімдесятих, е, в середині сімдесятих були ось такі от прозорі соньки. В ті ді кей, е, ті ді кей, ні, в ті ді кей прозорих є щось ти, щось, а ні, були, були, да. Бо вже, чесно кажучи, в голові вже стільки касет перемішується, що вже пригадати дуже важко. Ні, були навіть е, е, кінця шістдесятих, по-моєму, шістдесят восьмий, шістдесят дев'ятий були навіть в прозорих. Але були не розібрані, не розборні, вони були паяні. Ось так от виглядає. А, до речі, ще в каталозі бачив саме такий дизайн, але чомусь не було е, позначень е, сторін. В мене, бачите, є е, з літерою А і літера Б. В каталозі чомусь не було взагалі усіх. Тобто людина могла сама собі визначити, е, підписати сторону. Так, ну, тут немає, немає серійного номеру. Дивлюся навіть по торцях. Не бачу. Нема. Та й тут так нема. Відбиточок є на кутку Japan.
Мається такий. І з іншого боку теж відбиток Japan є. Ну, стрічка від ті ді кей, так що нема особливо про що з нею говорити. Всі це знають касету ті ді кей, чию донорську стрічку ставлять, вона ідеально підходить, в принципі. Але оця найцікавіша касета. Чому? Тому що тут позначено, що це з четвертим типом стрічка. До речі, все ж так само підписано. Давайте я покажу. Бокс, до речі, я не знаю, чи він рідний. Хоча, хоча може бути, да. Може бути і, і рідний. А може, а може і ні. Так, а щось тут якийсь відбиточок є на куточку, що це мені показалося. Так, що тут у нас? Що тут у нас є? Да, нічого там. А там просто ікс два ді. Ось тут, ну, не знаю, вам, мабуть, дуже важко буде розгледіти. Ось тут о, малесенький. Ну, це, скоріш за все, номер партії, мабуть, нумеровані. Ладно, це ми пропустимо. Оформлення. Ой, стоп, стоп, стоп. Оформлення аналогічне, металізований сірий колір. Але от ці кола вже в чорному кольорі. І М-ка. М-ка таким їдючим червоним, щоб зразу в очі кидалося. Ну і текст такий самий. Текст такий самий. Так. Ось такий. Така адреса виробника. Toho Electronics Co. Ltd. Така компанія. Токіо Банкайоку. Банкайоку. Не знаю, от чесно скажу, що не буду вигадувати, не знаю, тому що в Японії дуже багато таких дрібних, невеличких компаній, які там щось там теж ліпили своє. Але я так собі думаю, що ця касета все ж таки, все ж таки е, замовлялась в компанії ті ді кей. Тому що прес-форма дуже, дуже нагадує ті ді кей. Так, а до речі, є серійний номер. А ну, от зараз ми ближче. Бачите? Серійний Абба одинадцять три. Обалдеть, Абба. Ну, явно, це не гурт Абба. <laughs> Так що, бачите, серійник є. Так, з одного торця нема, з іншого торця нема. Прес-форма дуже сильно нагадує е, саме T D K. Вона на гвинтах. От. От щось таке є. І стрічка, бачите, стрічка. От чому T D K? Можливо. З такими е, смужечками, як е, і теж на касетах T D K. Білий такий напівматовий колір ракорда. І ось такий прямо чорний, чорний з, з таким відтінком сіровато. Тобто, ну, в мене немає сумнівів, що це стрічка е, метал. Вона так і є. Але див, дивина в тому, що немає на ній, бачите, для автоопределення цих виїмок, а тільки як під хром. Хоча, можливо, це і не критично, тому що все одно, як тільки підмагнічування сімдесят мікросекунд подається, так само, як і на хромі, але чомусь от, ось так от дивно це вийшло, що немає оцих отворів посередині. Тобто дека буде визначати все одно як другий тип стрічки. Але запхали метал. На, вона навіть на хром і не схожа, тому що хром, якби був, ну, така чорна смоляніста, а це, ну, ну, даю сто відсотків все ж таки, що це метал. Але в такому корпусі. Добре, що вона хоч розборна, ця касетка. Пропоную е, піти, спробувати калібранути. Цю ми не будемо, ми знаємо, як е, T D K калібрується. А ось цю спробуємо відкалібрувати. І якщо калібранеться, то тоді ми спробуємо і записати її вперед. Ну що ж, ставимо на калібровку Tactron вісімдесятого року. Стрічка метал, але ось такими е, індикаторами під хром. Зараз ми і подивимось, як тест цей пройде. Перемотка така, звичайно, трішки шумновато. Так. Калібровка. Пішло. Та ти що, подивіться, який запас біаса, його ще придеться прибирати.
Ого. Його ще не дуже то прибереш, дивіться. Е, просто максимально праворуч до кінця. І все одно вище, вище за мітку. Ну, якщо рівень порівняти, то воно все одно виходить. Ну, якось. Я так думаю, що ну, по високих частотах, звісно, буде. Ну, залежно від того, яка, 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 яка це стрічка. Ну, думаю, що високих буде предостатньо. Зараз ми спробуємо щось і записати. Так. Запис пішов.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів. Yeah!
До речі, записалось просто шикарнюче. Але е, зробимо ще такий фінт. У мене ж є калібровка еквалайзера. Можна ще за допомогою його вирівняти. Е, так як ми відкалібрували, було відчутно трішечки підйом високих. Як на мене, це не критично, а навіть е, цікавіше стало. Так, а спробуємо. Дивіться, калібранемо. Так, що нам показує? От є трішечки. А ми раз і прибрали трішки о, калібровка еквалайзера, і трішечки впало. Навіть можна тепер регулятором припідняти. Ну, от так буде практично самий ідеальний варіант. От. Але так як з самого початку мені навіть зайшло, звук доволі просто шикарнючий. Ну, значить, такий вердикт. Це чудова касета. Хоч і не саме такий там, я не знаю, що, що за бренд такий Тактрон, але це відомо, що все ж таки Японія. Е, ну, є підоз, підозра все ж таки, що це T D K. По стрічці і по ракордній стрічці видно, що це T D K. Можливо, можливо, ще хтось е, робив. От, так що, ну і бачите, в режимі хрома четвертий тип стрічки прописався. Хоча, можливо, і калібровка була би теж більш-менш адекватна, якби це тут були ось такі е, отвори для четвертого типу. Можливо, більш, більш-менш адекватно. Але враховуючи, що е, все одно біас іде такий самий, сімдесят мікросекунд, то, в принципі, це не критично. Ну, касета показала чудові результати. Ця теж, хоч і перший тип, але звичайний T D K D D дев'яносто п'ятого року, якщо не помиляюсь, тут стоїть зі стекляшки. Скляшечка тут стоїть. Так що там теж з калібровкою все норм, немає сенсу. Але от було цікаво саме за цю, що ж вона би показала. Друзі, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу таких касет. Можливо, знаєте трошечки більше. Буду радий почитати ваші коментарі. Е, ну і думаю, що на цьому все. Слава Україні!